Вас всіх. Так, щас, щас. Ось впала крапля із Христа на моє серце, милість Божа. Ось пала капля із Христа, коли стояла у підніжжя, коли була не вдалині, не здалека на все дивилась, як на позорному хресті Твоє, Христос, страждало тіло. А підійшла я близько так, щоби душою прихилитись. А підійшла я близько так, щоб у ту мить з тобою лишитись, щоб твої очі бачить там, в них світло бачити небесне, щоб там для мене ти сказав, зі мною, доню, ти воскреснеш, щоб твої ноги обійнять так просто у любові ніжній, щоби сльози умива... обмивать ті рани, що дарують вічність, дбайливо в чашу, щоб зібрать ту кров, що із Христа стікає, її по краплі роздавать всім, хто тебе зовсім не знає, всім, хто страждає на землі і виходу зовсім не бачить. В тій краплі, що була в тобі, вибавлення раптом міг побачить. Як той розбійник на хресті вмить скаже: «О, пробач, Спаситель!» Тоді спасіння будуть ті, що краплю крові той приймуть. Ось пала крапля із Христа, на серце, Господі, упала, як на колінах тихо так в молитві до Тебе стояла. Амінь.